Компанія «Корпорація Текстів» зараз працює з одним міжнародним проектом. Це арт-терапія для українських діток, які постраждали внаслідок війни. В цьому проєкті приймає участь багато європейських країн і компаній. Наша роль – залучення спонсорів і амбасадорів. Проект надихнув і наштовхнув на думку розробити стратегію, яка допоможе благодійним фондам, громадським організаціям, благодійним проектам залучити донатів, спонсорів, амбасадорів, меценатів. Тому якщо ви благодійний фонд, який потребує допомоги, звертайтеся в компанію «Корпорація Текстів», ми вам допоможемо з залученням донаторів, спонсорів, меценатів, амбасадорів. Якщо ви український спеціаліст чи компанія, які хочете, хочете масштабуватися, збільшити долю ринку, впізнаваність бренду, шукаєте нові можливості, нові зв'язки для компанії, хочете вийти на європейський ринок, звертайтеся в компанію «Корпорація Текстів», ми теж вам з цим допоможемо. Благодійність – це ваш піар, це чудова заміна таргетованій рекламі і рекламі блогерів.